Найголовніша, найвагоміша цифра, котра хвилює всіх, це надходження, планове надходження до бюджету громади, і ми плануємо отримати три і чотириста двадцять п'ять мільярди гривень. Якщо в порівнянні з попереднім двадцять третім роком, то це дещо менше, менше приблизно на дванадцять відсотків або на приблизно чотириста вісімдесят мільйонів менше. В чому зменшення? По-перше, у нас, не будемо приховувати, є на сьогодні недовиконання, об'єктивне недовиконання, там більше ста мільйонів в бюджеті двадцять третього року. Плюс відома всім історія про відміну Пе Де Ф О військових, і це орієнтовна втрата близько триста двадцять мільйонів гривень. То, об'єктивно плануючи, ми виходимо на ось таку цифру. Потім ви подивитесь, що взагалі нічого критичного не буде, все буде продовжувати працювати, але пріоритети будуть абсолютно строго визначеними. Неодноразово ми про них говорили, коротко повторюю. Основні пріоритети спрямування бюджету громади після забезпечення соціальних всіх гарантій, необхідних речей соціальної сфери, заробітної плати. Ми врахували підвищення мінімалки, ми врахували підвищення тарифів, все це враховано, і ми до цього будемо готові, ми готові вже, то пріоритети у нас це підтримка обороноздатності наших Збройних сил і забезпечення мешканців громади укриттями, безпекою. Тобто це розширення мережі укриттів. Як ми робили у двадцять третьому році, ця робота буде продовжуватися. Як ми підтримували Збройні Сили України, так ми і будемо підтримувати. Де Еф Те Ге підтримували і будемо підтримувати. Ми багато ресурсів витрачали і будемо витрачати. Другий пріоритет визначена – це наша енергетична безпека, стабільна робота об'єктів критичної інфраструктури, захист їх, їх автономність важливо. Проговорено вже соціальний захист сумчан та внутрішньо переміщених осіб. Це чимала кількість, двадцять сім тисяч на обліку стоїть внутрішньо переміщених осіб з нашого прикордоння в наше місто, і це більше десяти відсотків від мешканців. Програми соціальної підтримки продовжують працювати. Милосердя програма продовжує працювати.
Ветерани будуть продовжувати отримувати. Новий проект з помічниками ветеранів буде запущений. Сертифіковані спеціалісти будуть з першого випуску прийняті на роботу. Очікуємо наступний випуск. Економічне відновлення – це закладання бюджету на наступні роки, і ми також будемо це сприяти розвитку. Якщо дивитися на суто економічні доходи, то по Сумській громаді у нас на нашу радість є невеличкий приріст. Він дуже невеличкий, там чотири мільйони з чимось, це менше одного відсотка, але це все одно плюс, це не мінус. Наступний слайд, будь ласка. Що ми запланували на соціальну сферу, це майже два мільярди гривень. Це те, про що я говорив, і найбільший у нас сектор освіта. Освіта – це з них півтора мільярди. Це сумарно, включаючи субвенцію освітню, що ми утримуємо. В цих півтора мільярда гривень освіти практично все, там, там один і три – це на оплату праці, оплату праці освітянам. Відповідно, охорона здоров'я, соцзахист, культура запланована і наша е, молодь, спорт, там де фізична культура. Е, тут є невеликі зменшення в порівнянні з двадцять третім роком, але вони незначні, там буквально на відсотки. Е, в соцзахисті ми детальніше на наступних слайдах проглянемо, там і постраждалі від збройної агресії будуть, і підтримка ветеранів, і, і взагалі всіх. Наступний слайд. Галузеві видатки. У нас чимала частина Ж К Х. Ж К Х продовжить працювати, проте зразу відзначу, що там буде зменшення по Ж К Х. В порівнянні з двадцять третім роком два суттєвих зменшення. Це у нас міськводоканал. Якщо в двадцять третьому році міськводоканал отримав п'ятдесят п'ять мільйонів гривень підтримку з бюджету Сум, це підтримка, котра має компенсувати різницю в тарифах. Ми розуміємо, електроенергія зросла, міськводоканал не підняв тарифи на воду. Інша ще є додаткова проблема – це заборгованість великих підприємств, з великих, зокрема про екс-Фрунзе, там є проблема, і по десь близько двадцяти-двадцяти п'яти відсотків мешканців чи то виїхали, чи то не мають змогу сплачувати, також мають заборгованість. Взагалі у міськводоканала чимала заборгованість за електричну енергію. Ми частково допомагаємо, ми вдячні Суми Обленерго за розуміння, за складений графік поступової погашеності заборгованості. Ми будемо сплачувати, але зменшення з п'ятдесяти п'яти до тридцяти мільйонів. Будемо працювати з боржниками. Таким способом допомагати працювати. Я про крупні підприємства говорю. Також у нас щодо ремонту доріг, ремонт вулично-дорожньої мережі, двадцять третій рік там було дев'яносто, близько дев'яноста двох мільйонів, запланували п'ятдесят, зменшення в два рази, в два рази. Зразу зауважу, що на утримання дорожньої мережі е, зменшення не відбулося. Ну, практично було п'ятдесят шість, тут п'ятдесят. Тому утримуватись дороги будуть продовжувати, а от ремонт будемо вже більш детально вибирати і там визначати пріоритети, що в першу чергу. Ж К Х прокоментував, значить, інші галузі, тут у нас є економічна діяльність в цій цифрі, інші галузі шістсот дев'яносто три і чотири мільйона, там є економічна діяльність, інша діяльність. Є доволі, доволі детальний звіт на дві з половиною сторінки. Можете повернутися до цього в питаннях, або він викладений на сайті, там громадяни можуть почитати детальніше. Рухаємось далі. Найцікавіше видатки на підтримку наших оборонців. Зокрема, Д Ф Т Г – це оплата комунальних послуг, це паливно-мастильні матеріали, це устаткування, інвентар і таке все інше технічне, що їм потрібно буде для роботи. Соцдопомога чи матдопомога також буде, але в іншому блоці, там де соціальна сфера. І напряму до військових частин, завчасно скажу, то будуть автівки, ті, що їм необхідні.
Наступний, будь ласка, слайд. Тут у нас соціальна підтримка захисників, захисниць, українців та членів їхніх сімей. Це ті програми, котрі я згадував, милосердя та підтримка ветеранів. Хотів би підсумувати, що конкретно не відзначено на цих слайдах, але всі очікують, що сумарно, якщо там з різних категорій сплюсувати, на оборону заплановано двісті дев'яносто мільйонів, на укриття, окремо на укриття заплановано сто сімдесят чотири мільйони. Соціальні стандарти всі будуть забезпечені. Програми, дві основні програми будуть працювати. Нових програм ми не планували. Заробітна плата буде з урахуванням зростання мінімалки також буде. Зростання комуналки також враховано буде. Вільний залишок також розписаний на, в, в основному це Д Ф Т Г, плюс невеличка підтримка харчування освітян і укриття. Також піде з вільного залишку додатково до запланованого в бюджеті.